Червня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як над горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, так над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, так сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай, я їх добрих знаю, добрих знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, хто знає, що здійсниться в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.